Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це сніданок, ми повернулися. Я зараз бачу, якраз Інна Міщанінова нам пише. Єгоре, правильна назва села Дробишеве. Це сусіднє з моїм село, дуже гарно, але, на жаль, дуже сильно побите російськими військами. Великий привіт дробишанам від новоселян. Тримайтесь. Дякую, Інна, що виправили. Спасибі, знатиму тепер. Не був. 8 ранку рівно за київським часом. От, і ми рухаємось далі.
Так, друзі, далі будемо говорити про створення муралів з дозволу місцевої влади. Тепер тільки з дозволу місцевої влади. Насправді, чому говоримо про цю тему? Тому що після серії скандалів в Києві, саме які пов'язані з муралами, створили спеціальну комісію, яка буде затверджувати в майбутньому ескізи малюнків, які захочуть нанести на будівлі столиці і не лише, до речі. Ну, детальніше про те, як працюватиме ця комісія, які дозволи потрібні і чи не поменшає муралів у зв'язку з цим, наш черговий кореспондент Саша Ковальов розбирався. Саш, в тебе всі деталі, розказуй, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Ну, почну з місця, де я перебуваю. Так, це столиця, вулиця Січових Стрільців. І от стою на фоні будинку, пам'ятка архітектури, побудовано ще в 1903 році. Ну і по суті з цього будинку і з цієї стіни і почалась історія створення комісії, про яку вже згадали. От коротко буквально нагадаю всю цю історію. От минулого року фотохудожниця Євгенія Фулен вирішила висловити вдячність Франції за військову підтримку і почала створювати на стіні цього будинку мурал. Проте місцеві жителі обурилися, бо ж будинок має охоронний статус, а з ними не порадилися нібито. Ну і, власне, саму роботу неодноразово критикували як і художники, так і місцеві жителі. І паралельно з цією історією, так, на сайті КМДА з'явилася петиція, де місцеві жителі вимагали, зокрема, розробити та затвердити положення про погодження створення муралів, залучити місцевих жителів до цього процесу. І взагалі вимагали припинити створення муралів в Києві, ну от поки весь цей процес не налагодиться вже відповідно до таких от певних чітких правил. Ну і, власне, вже всі ці чіткі правила вибудовані, вони вже є, і в столиці от незабаром вже почне роботу спеціальна комісія зі створення муралів. Ну і розпитаю детальніше про її роботу у Вікторії Мухи, представниці КМДА. Пані Вікторія, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Київради.
Ну, ось в такому місці ми зібралися на фоні муралу, який залишили тут, так, він не закінчений, але все це приклад того, що мурали, історія така суспільно важлива, так, і Ну от, власне, неодноразово викликали і призводили до таких от скандалів, і невдоволень, і дуже широких обговорень. Про комісію, от, власне, яка незабаром вже почне роботу. Хто до неї увійшов, хто ці люди, так, ну і взагалі, на вашу думку, наскільки нагальне створення такої організації, такої комісії?
Дякую дуже за запитання. Я, напевно, почну з питання актуальності створення цієї комісії і створення чітких, прозорих правил фахового розгляду питань нанесення муралів, створення муралів, монументальних розписів в місті Києві, бо останнім часом ініціатив по створенню муралів стало більше, як більше стало і, як ви сказали, скандалів, різних думок і обговорень в соціальних мережах і скарг мешканців. До комісії, яка, я сподіваюся, буде створена на найближчому засіданні Київської міської ради, увійдуть представники виконавчого органу Київської міської ради, це профільних департаментів, департаменту архітектури, культури, охорони культурної спадщини, територіального контролю та житлово-комунальної інфраструктури, оскільки часто ініціативи створення муралів стосуються житлових будинків, власне, і більшість у комісії будуть становити експерти-фахівці. Це спеціалісти з культурології, мистецтвознавства, архітектури, краєзнавства, києвознавства в нашому випадку, охорони пам'яток.
Дуже важливе питання, чи буде тут враховуватись думка громадськості. Так, це от те, що ми бачили у петиції, де люди писали «вимагаємо», так, щоб і думку людей також враховували. Чи є от передбачений тут механізм цей?
Передбачений механізм обов'язкової згоди більшості, це 50% плюс один з власників, співвласників. Якщо мова йде про житловий будинок, без цієї письмової згоди документи комісія приймати до розгляду не буде. Вони входять до обов'язкового пакету на рівні з іншими документами, які подаються. Зокрема, це мета і концепція створення муралу, для чого цей мурал в місті Києві, для чого він містянам. Це художня культурну цінність буде оцінювати комісія, ну і низка інших документів.
Як відбуватиметься процес от погодження? І, ну, цікаво все ж таки, які пропозиції будете обирати? Чи будуть представники комісії обирати? Можливо, є якісь червоні прапорці, так, от, які точно будуть відхиляти от роботи з такої тематики?
Червоні прапорці є. Комісія не буде розглядати і погоджувати ті ініціативи, які містять рекламу. Комісія не буде розглядати і погоджувати ініціативи створення муралів на об'єктах культурної спадщини, ну як, власне, цей будинок, який є історичним. Це не мало би бути створено взагалі і з'явитись. І комісія буде враховувати Художню культурну цінність, наскільки комісія обирає, комісія, власне, буде розглядати і ескіз, який подається комісії муралу, і локацію, де це пропонується створене, власне, будинок або споруду, на якій пропонується створення, і буде враховувати, крім художньої культурної цінності, концепції мети, яка є актуальність цієї ініціативи, який вплив вона матиме на містян, бо ми говоримо про урбаністичний простір, про публічний простір. І також, зокрема, що хоче автор сказати, наскільки він є наскільки він є інноваційним, ця ініціатива.
Пані Вікторія, дякую дуже. Ну от, власне, коротко проговорили так от таку от основну структуру, фабулу роботи майбутньої комісії. Так, ну от, перш за все, я нагадаю, що точніше, ну от з моїх досліджень, так, це абсолютно унікальна історія. Ми от з Вікторією говорили, що ну Київ, певно, таки буде першим, хто створив подібну комісію, і комісія ця вже почне роботу незабаром. От як вона буде функціонувати, побачимо зовсім скоро. Але ну от перш за все, як от зараз виглядає, дійсно людей почули, так, оцю от петицію розглянули, ну і власне залишається лише слідкувати. І ну от впевнений, що мурали будуть з'являтися в столиці, чи стане їх менше, ну певно, комісія все ж таки якийсь відсоток буде відсіювати, от дивлячись на всі оці от червоні пропорції, так, які можуть бути в цих ескізах, в цих роботах. Вікторія Муха була біля мене, представниця КМДА. Друзі, вам слово.
Саш, спасибі. Перепитай, будь ласка, таку штуку, тому що міська культура, вона будується не лише від влади чи від художників, а й від мешканців. Я, наприклад, хочу мурал на своєму будинку, де я живу, щоб бачити його з свого підвіконня. Умовно кажучи, це хочуть всі співмешканці ОСББ. Куди звертатись? І якщо КМДА може сказати ні, наприклад, нашому бажанню мати такий малюнок, такий мурал.
Так, пані Вікторія нас не чула, я зараз передам питання. Так, якщо от Єгор Гордєєв, наш ведучий, захоче разом зі своїми співмешканцями створити мурал на своєму будинку, можливо, у них буде якась концепція класна, так, куди звертатися, кому писати, до кого йти?
Організаційне забезпечення комісії буде здійснювати департамент культури, так що писати можна на департамент культури або на адресу Київської міської ради, бо це є консультативно-дорадчим органом Київської міської ради. Але я дуже буду просити і пропонувати обрати все ж таки автора муралу, бо це ми говоримо, що мурали, стінописи – це є художній твір. Так що ініціативи мешканців вітаються, але з урахуванням того переліку інформації, документів, який необхідний.
Дякую вам. Ну, Єгор, я думаю, ти зрозумів чітку інструкцію, так?
Все. Я знаю навіть адресу, куди йти. Спасибі, Саша, спасибі, пані Вікторія. Отак, таке ноу-хау. Я не знаю, знаєте, добре це чи погано, але так не було ніколи.